Якщо 31 грудня ви не планували тренуватись, спокойтеся, <laughs> я теж. Тому сьогодні ми просто трошечки порухаємось, потанцюємо, відчуємо новорічний вайбік і зустрінемо 2026 рік без почуття провини, що ми щось не зробили. <laughs> Сьогодні 31 грудня, і це відео не про встигнути спалити калорії. Сьогодні 31 грудня, і це відео не про встигнути схуднути, не про спалити калорії і не про треба позайматись. Це три короткі танцювальні руханки під українські новорічні хіти. Без рекордів, без контролю. Просто можеш на кілька хвилин відкласти нарізати салатик та подивитися це тренування. Хоча б подивитися. Поїхали потанцюємо! Ну що, поїхали, трошечки погріємося, трошечки вайбово, по-домашньому потренуємось, да? Розігрів легкий. Кожен сам як хоче, так і розігрівається.
За вікном засипає, ніби світ завмирає.
Ось такий рух. Все повільно, все так робимо.
Гарна прийшла новина, діва родила сина, вийдемо всі зі мною з гарною колядою.
Ніби, знаєте, от олів'є наїлись. Ну і так трошки треба, да, розім'ятись. З гарною колядою.
І хай весь світ почує, Україна колядує.
Отак кутя вже скільки можна їсти, да?
А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела.
Потягнемось іще. На небе зоря, тягнемось до зорі.
Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Така латинка легка. Щоб все попрацювало, наш корпус, щоб все попрацювало.
Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
І ручки, і ножки. Піднімайте всіх за столу та танцюйте. Імпровізація. Встаєм, встаєм, встаєм.
Закотила хуртовина, кожну замела хатину, місяць освітив дорогу до кожного порогу.
Знову те ж саме. Дуже просто. І ще раз.
Вийдемо всі зі мною з гарною колядою, і хай весь світ почує, Україна колядує.
Колядою. Мами, бабушки, всі встаємо.
А я чекала, щоб на небі зоря зійшла, а та зоря додому повела.
Тягнемось до зорі. На небі зоря. І знову.
Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Клас! Звільнимо місце для бутербродиків зі шпротами.
Коляда моя, моя коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
А то наготували, їсти треба. А що ж потім з такими, да? Знову improvisation.
Святковий improvisation. Трошки поприсідаємо зараз.
Коляда моя, моя, коляда моя, моя, коляда моя, моя, коляда моя, коляда, коляда моя, моя, коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Стягнулись. Шоста позиція. Підтягнулись. Знову латина. Хай, коляда ти моя коляда.
Коляда моя, моя, коляда, знов додому, додому нас повела, де чекає на мене моя сім'я і вся родина моя.
Моя коляда. Ну що, трошечки розігрілись, домашній вайбік, олів'єшка шпротики. Ну тепер вже можна і до столу, як кажуть. Не знаю, як у вас, пантерочки, а у мене цей минулий рік був такий, знаєте, емоційні гойдалки кожного дня. Сьогодні добре, завтра погано, сьогодні знову добре, завтра погано. І знаєте, отак от. Тому хочу побажати, щоб наступний рік 2026 був у нас такий більш стабільний, більш позитивний, емоційний. Але, ну, не на гойдалках, да? А ми йдемо далі. Що, трошечки відійди від свого холодця, нехай він застигає, а ми трошечки порухаємося, да? Новорічний вайбік такий. Бо святковий настрій сьогодні.
То є сон
Красиво стала. Розім'яла трошечки плечики. Пліє. Підтягнулась, знову стала. В іншу сторону. Пліє, присідаю. Добре, хорошо. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Не забувай дихати, пантерочка, щоб не відкинувся. Бо, ну, новий рік не хочеться, да? І приспів дуже таки з правої ножки. Фу. Назад. Вправо. Фу. Ха. Фу. А, ліва. Вліво йдемо.
Нам було мало, мелодія грала.
Трохи хіп-хопчика. На-на-на-на-на-на-на-на. Випливаємо з того 2025-го в 2026. Випливаємо з того негатива, випливаємо з поганих думок, впливаємо, входимо в новий рік 2026, як нова копієчка. Трошечки імпровізу. Та-та-та. І знову крокую вперед. Назад, вправо.
Нам було мало, але все минало.
На-на-на-на. Ху. Ліва ножка. Ху. Ху. Вліво йдемо.
Нам було мало, мелодія грала.
Знову. Можна тут трошечки покракувати. Пам, пам, парам, пам, пам. Ось так. Ой, да, такий рік, знаєш, я так зрозумів, що нічого не треба планувати взагалі. Бо коли плануєш, потім ти засмучуєшся, що в тебе щось не виходить. Тому, звісно, треба йти до цілі, але, ну, да, знаєш так, ну, не планувати, бо це, ну, розстройство, навіщо не треба. Тому хочу сказати, що ви йшли до своєї цілі, захотіли схуднути – схуднули. Захотіли відмовитись від яких там залежностей – відмовляйтесь, да? Захотіли там, не знаю, добитися мільйон підписників, да? Ідіть до цієї цілі, не звертайте уваги, що ви якось будете не вкладатися в свої плани. Ідіть до своєї цілі, не звертайте ні на що уваги, не кидайте справу, яку починаєте, тому що, ви знаєте, дуже рідко буває так, що воно щось бац і з бухти-барахти, а гопцадриця, гопцадриця, що твориться танцівниця. Да, такого не буває. Тому впевнено йдіть по своїй дорозі, і все буде гарно. Ха-ха-ха. Їдемо далі. Ну що, дівчатки, входимо в образ гуцулки Зої. Бадьоро, бадьоро. Та-та-ра-та.
Бурулі козьолі, крижані кулі, муха стужа в калюжі, новий так хочеться люлі, під похмурі бабулі, знову долі, привіт, олів'єшка в кафешці, гуляю нарешті, нам було аспірин, маскара не вщухає, Хеллоуін все триває, Джокер щиро вітає, вуаля, новий
Такі у нас присядочка. Можна додати корпуса трошки. Новий рік. Ручки вільні, можна так. Можна так. Можна в одній ручці тримати вже, да? Шампусик. Бо сьогодні тренування таке воно у нас. Воно таке. Ну, покайфувати, да, розслабитися перед Новим роком. Приспів зараз буде потужний.
єль.
Можеш поколбаситися трохи. Гуцулка знову. Відпочиваємо.
Брутально загально, нас ковбасить щоранку, кажем, ні забаганку, давай, новий рік, параної немає, просто хочем в Паттайю, та мандруєм трамваєм, гуляй.
Фух, трошки треба відпочити, да? Бо ще всю ніч гасать. Новий рік!
Відкрили портали, караоке волали, санітари поклали, диспансер, новий рік, крижаки подолали, бармоту пожували, холодцем заїдали, провода, новий,
А зараз буде знову приспів. Пантерочка знову потужна. Давай, давай, не зупиняйся.
Кружляй! Разом! Стуком! Не зупиняйся! Роби в своєму темпі, але роби! Ось так теж можна робити. Ху-ху. Ху-ху. Лупимо всі проблеми 25-го року. Гуцулка, гуцулка, зойка. Ну що, якщо ви були сьогодні зі мною і навіть не тренувалися, а просто подивились та похіхікали, то це вже крок вперед. Хочу побажати тобі у новому році не воювати з собою, рухатися по життю з любов'ю до себе. Нехай твоє тіло буде тобі союзником, а не ворогом, знаєш. І звісно, хочу побажати всім мирного неба, щастячка, здоров'ячка. Ну а з вами в цьому році був я, кардіолог вашого настрою, реанімація для твого тіла та менталки Денис Лясісон. Побачимось вже в наступному 26-му році. Ха-ха-ха!